Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про вибухонебезпечні предмети, їх види і ознаки. Що ж, поїхали! Основні характерні ознаки, що вказують на можливу належність підозрілого предмета до вибухонебезпечного пристрою. По-перше, такі пристрої знаходяться в місцях з масовим перебуванням людей, в громадському транспорті, без нагляду валізи, пакунки, коробки тощо. Також є зовнішня схожість на боєприпаси та піротехнічні вироби. Наявність на предметі розтяжок, дротів, що тягнуться від предмета, і наявність джерел живлення, батарейки або акумулятори. Також предмету властива наявність підозрілих звуків, що лунають від предмета, цокання годинника або характерний запах пально-мастильних хімічних матеріалів тощо. І є елементи, деталі, що не відповідають їх прямому призначенню. Багато вибухонебезпечних предметів, що застосовувалися під час бойових дій, через різні причини не вибухнули і дотепер зберігають здатність до вибуху. Вони становлять особливу небезпеку. До вибухонебезпечних предметів, що зустрічаються найбільш часто, відносяться протитанкові, протипіхотні інженерні міни, артилерійські снаряди, мінометні міни, авіаційні бомби, гранати, підривники до різних боєприпасів і детонатори, освітлювальні та сигнальні ракети і патрони. Підривні пристрої – це потужні заряди вибухової речовини, які виготовляються з будь-яких боєприпасів. Можуть бути з дистанційним, хімічним, механічним, електричним чи комбінованим приводом. А також можуть бути встановлені із сповільненням, тобто з годинниковим механізмом. Мета таких засобів – калічити людей та завдавати значних ушкоджень об'єктам інфраструктури. Міни – це боєприпаси, призначені для встановлення під землею, на землі або поблизу на поверхні землі чи іншої поверхні та для вибуху, спричиненого присутністю, близькістю чи контактом людини або транспортними засобами. Зазвичай мають запобіжний механізм, який не дозволяє знімати та знешкоджувати. Також можуть мати самоліквідатор, що спричиняє вибух міни через певний проміжок часу. Є міни різного призначення, наприклад, протипіхотна міна призначена для вибуху від присутності, близькості або впливу на неї людини, при тому вона калічить або вбиває декількох людей, велику кількість. Осколкові міни зазвичай споряджаються уражаючими елементами у вигляді металевих кульок, циліндрів, смужок тощо, і вибухають зазвичай, коли на неї наступають. Однією з найнебезпечніших мін є міна пастка. Це спеціальний пристрій, який може бути замаскований під небезпечні на вигляд предмети побуту, пристосований для того, щоб побувати чи завдавати ушкоджень. Спрацьовує раптово, коли людина торкається чи наближається до начебто безпечного предмету. Найчастіше встановлюється в будинках, спорудах або предметах побутового вжитку, або в дитячих іграшках.
Є також і протитанкові міни, призначені для знищення або виведення з ладу техніки. Міни зазвичай спрацьовують при тиску на неї не менше ніж ста кілограмів. Мінімальна безпечна відстань для евакуації від міни сто метрів. Якщо міна направленої дії, то взагалі триста метрів, від протитанкової сто п'ятдесят метрів. Касетні боєприпаси. Артилерійські снаряди, авіаційні бомби, боєприпаси з реактивних систем залпового вогню, типу «Ураган», «Град», «Смерч», «Торнадо». Вони містять в собі касети, призначені для ураження людей. Мають самоліквідатор, що спричиняє вибух розкиданих на території касет через певний проміжок часу. Взагалі вкрай небезпечні. Гранати. Вони призначені для ураження осколками і ударною хвилею. Розпізнають такі види гранат, як фугасні, протипіхотні і запалювальні гранати спеціального призначення, наприклад, димові, освітлювальні і сигнальні. Також будь-яка граната або вибухонебезпечний пристрій мають підривники і запали, механізми, призначені для спрацювання боєприпасу. Підривники мають артснаряди, мінометні міни, а запали мають гранати. Ще однією небезпечною річчю є бойові патрони. Боєприпаси до стрілецької зброї призначені для стрільби з бойової зброї з метою ураження живої сили. Вони бувають револьверні, пістолетні, автоматні, гвинтівочні та великокаліберні. Зазвичай зазнають шкоди, коли людина, не знаючи про те, що лежить патрон, підпалює траву або кидає їх у сміття і запалює, вони можуть вибухати, вражати людину. Артилерійські боєприпаси застосовуються для стрільби з артилерійського озброєння, і вони бувають осколкові, осколкові фугасні, бронебійні, запалювальні тощо. І ось так вони виглядають. Людина за незнанням, за невмінням розпізнавати їх, може також на них впливати, зачепити, і їх взагалі краще не чіпати. Тому що вони також вміють вибухати. Якщо артснаряд прилетів і не вибухнув, він теж є небезпечним, як і мінометна міна. Мінометна міна взагалі має високу чутливість підривника до миттєвої дії. І якщо мінометний снаряд чудом не зірвався, це означає, що будь-який рух необережний може його підірвати. Також небезпечними є авіаційні боєприпаси. Вони складаються з бомб, запалювальних баків, патронів, авіаційних кулеметів, гармат і бойових частин ракет. Авіаційні боєприпаси теж мають свою небезпеку, тому що буває, що вони прилітають і не вибухають, і від будь-якої необережної дії можуть вибухнути. Тож, якщо ви побачили в полі або біля будівлі якісь уламки боєприпасу або сам боєприпас ціленький, який просто встряг у землю, не підходьте, не чіпайте його, викличте ем че ес, де ес ен ес, і вони вже вас врятують.
Якщо ви виявили міну, авіаційну бомбу, артилерійський снаряд або ручну гранату, заборонено кидати її у вогнище, відривати або взагалі розбирати їх, переносити, перекочувати, торкатися, брати у руки, допускати скупчення людей біля них. Алгоритм дій такий. Якщо ви йшли кудись і помітили міну, повернутися по своїм крокам, як мінімум відійти метрів на сто-триста, не допускати сторонніх осіб до в той визначений район і взагалі бажано чимось огородити, ну, на відстані трьохсот метрів, те місце або позначити. І дзвонимо відповідно в сто один, кажемо адресу, кажемо, що ми знайшли якийсь небезпечний предмет або підозрілий предмет. На цьому у мене все. Бережіть себе. На все добре.